Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо вирівнювати тортик, який готували в минулому відео "Малиновий пломбір". Впевнена, що багато з вас вміють і знають, як це робиться. І крем вже є, напевно, свій улюблений. Хочу поділитися з вами нюансами, які прийшли до мене з досвідом, і тими тонкощами, які підгледіла в інтернеті. А крем, з яким ми будемо сьогодні працювати, надзвичайно смачний. Називається він творожний ганаш. А ви вже пробували цей крем в роботі? Давайте не будемо багато говорити, а розпочнемо готувати. І розпочну з того, що всі інгредієнти дістану за годину до приготування, бо всі вони мають бути кімнатної температури для цього крему. Коли пройшов час, перебиваю свій домашній творог цукровою пудрою погружним блендером до максимальної однорідності. Це робиться для того, аби позбутися крупинок і крем був гладенький. Цукрової пудри кладу зовсім трішки, щоб творог не був такий сухий і краще перебився блендером. Ось наш творожочок став такий гладенький та кремоподібним. Продовжимо наше приготування, коли температура масла буде 18 градусів. Якщо немає кухонного термометра, то коли натискаєте на масло пальчиком, воно вже трішки піддається натиску, але здається, що всередині воно ще твердувате. Тепер перейдемо до нашого шоколаду. Будемо його топити на паровій бані. В моєму ковшику вода вже закипіла і забираю його з вогню. Ставлю на нього мисочку з шоколадом, так, щоб миска не доторкалася води. Насправді я ділю порцію шоколаду на дві частини і одну з них замінюю на кондитерську глазурь. Це роблю для того, аби крем був біліший, бо білий шоколад все ж таки дає жовтизну кремові. Отже, як бачите, в мене в мисочці кондитерська глазурь. Даю їй трішки нагрітися і починаю перемішувати глазурь лопаткою. Хочу ще зауважити, чому ковшик з нагрітою водою знімаю з вогню. Чому не можна, щоб ковшик з водою постійно був на вогні, коли розтоплюєте чи глазурь, чи шоколад? Тому що від високої температури глазурь чи шоколад починає горіти і кристалізуватися в кристалики, які вже не розтопляться, і крем буде зіпсоване. А так, ось бачите, глазурь собі повільно та рівномірно розтоплюється і не горить. Нагріла її до температури 50 градусів, знімаю мисочку з бані та додаю справжній білий шоколад і знову перемішую лопаткою. Якщо ви все ж вирішите готувати крем повністю на білому шоколаді, то нагрівати білий шоколад можна тільки до 45 градусів. Коли додаємо другу частину шоколаду, ми ніби охолоджуємо першу і виходить, що схоже на темперування.
Постійно помішуємо лопаткою. І ось подивіться, ми охолодили шоколад до температури 30 градусів. Ясно, далі він сам по собі не розтопиться. А в нас залишились ще не розтоплені шматочки шоколаду. Тому ставимо нашу миску з шоколадом знову на парову баню. Інтенсивно перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він не встиг сильно нагрітися, але розійшовся. Довго тримати мисочку на бані не потрібно. Я вже бачу, що шматочки стали маленькі і перемішую до однорідності. Температура шоколаду 35 градусів, ще зависока, щоб кидати в нього масло. І тому, щоб швидше остудити крем, набираю в інший ковшик холодну воду з крана. Її температура 15 градусів. Ставимо на ковшик миску з шоколадом. Інтенсивно помішуючи лопаткою, охолоджую свій шоколад до температури 30 градусів. Ось нарешті я досягла температури 30 градусів і можна продовжувати готувати крем. До розтопленого шоколаду додаємо неварене згущене молоко. Зовсім трішки перемішую, бо від згущеного молока шоколад починає згортатися, коли його довго перемішувати. А додається воно по рецепту, що крем в подальшому був плотніший. До шоколаду додаємо масло. Як бачите, поки розтоплювали шоколад, його температура стала майже 19 градусів. І збиваємо наш крем на максимальній швидкості міксером 4-5 хвилин. Я зазвичай починаю збивати на найменшій швидкості і поступово збільшую до найбільшої. Збивати потрібно спочатку дуже інтенсивно, рівномірно захоплюючи весь крем. Якщо так не робити, то в тих місцях, де крем не попадає під вінчики, шоколад застигає і в кремові будуть попадатися шматочки шоколаду. І вирівняти тортик буде важче. Я аж б'ю вінчиками по стінках миски. Позбивали хвилинку, знімаю весь крем з стінок миски. Знову ж таки, що крем збився рівномірно. Збиваємо наш крем до посвітління та пишності. Далі додаємо наш перебитий творог. Знову підберу крем зі стінок миски і перемішуємо на мінімальній швидкості до однорідності буквально ще пару хвилин. Ось подивіться, який гарний в нас вийшов крем. Гладенький, повітряний і водночас гарно тримає форму. А вирівнювати ми з вами будемо тортик, який готували в минулому відео «Малиновий пломбір». Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Знімаємо кільце та ацетатну плівку. Вирівнювати кремом будь-який тортик можна тільки тоді, коли тортик провів ніч в холодильнику або мінімум 8 годин.
Якщо цього не зробити, то фінішний крем може дати тріщину, бо торт всередині ще не вистояний і може починати просідати. А для того, аби вирівнювати було легше, збираю свої тортики у роз'ємному кільці, всередині обгорнутому високою ацетатною плівкою, бо торти можуть бути різної висоти. І останній верхній корж в мене зазвичай та сторона бісквіту, на якій він випікався. Отже, роблю все від себе залежне, щоб торт був рівненький зі всіх сторін. Розпочнемо наше вирівнювання. Наносимо крем шпателем спочатку на бокову сторону тортика. Крему наносимо небагато, бо це перша чорнова обмазка тортика, щоб зібрати та приклеїти всі крихти нашого тортика. І в подальшому вирівнюванні вони вже не заважали нам працювати. Далі беру свій вирівнювач і починаю забирати лишній крем та таким чином вирівнювати бока. Ви здивуєтеся? Але, на мою думку, це найкращий варіант вирівнювача, особливо для початківця. Саме прямий кут ось такого косинця дозволяє ідеально вирівняти тортик. І ціна теж набагато доступніша, чим будь-якого професійного вирівнювача. Але є ще одна річ, без якої вам теж буде важко добитися ідеального ефекту – це поворотний столик. І ось так, підставивши вирівнювач до тортика, тримаючи його в одній руці і повертаючи столик іншою рукою, ми вирівнюємо крем на тортику. Той крем, який зібрала, переношу на верхню сторону тортика. Накладаю ще трішки крему наверх і розрівнюю його шпателем. Розрівнюю таким чином, що крем заходив на бокову сторону тортика. Таким чином ми вже робимо, щоб в подальшому в нас вийшов гарний кут між верхньою та боковою стороною тортика. Беру знову свій вирівнювач і забираю тими самими рухами лишній крем на боковій стороні. Трішки замазую ті щілинки, куди крем не попав, і знову беру в руки свій косинець. В мене зробилась невеличка корона, приглажу її шпателем. Взагалі, коли робиться чорнове вирівнювання, ідеалу добиватися не потрібно. Це ми будемо робити в подальшому, а поки ставимо наш тортик в холодильник, щоб перший шар крему застив. Пройшло 5 хвилин і продовжимо вирівнювати тортик. Тепер вже наношу крем зверху і знову розрівнюю його таким чином, щоб крем попадав на бокову сторону тортика. Якщо на шпателі зібралось багато крему, очищую його об мисочку. Далі наношу шпателем крем на бокову сторону тортика. Стараюсь дотягувати до того крему, що опинився на боковій стороні зверху. Далі йде в роботу наш вирівнювач.
Приставляю прямим кутом і забираю лишній крем, таким чином вирівнюючи його. Коли зібралось багато крему, лопаткою знімаю його і повертаю в миску. Тепер замазую щілинки без крему. Вирівнюємо крем косинцем. Знову утворилась корона. Забираємо її шпателем. Якщо потрібно, то ще трішки додаємо крему. Косинцем забираю той крем, що опинився на боковій стороні. Насправді цей процес не швидкий. Постійно потрібно трішки наносити крем, де потрібно, і розрівнювати його. І якщо ви дуже прискіпливі до себе, цей процес може затягнутися на дуже довго. Але все ж зараз не в моді ідеально рівні торти. І можна не мучити себе. Ставимо наш торт в холодильник, щоб гарно застив цей шар крему. Хочу ще трішки підрівняти верх тортика, а для цього вимила всі інструменти, шпатель намочила кип'ятком і насухо витерла. І від того, що шпатель гарячий, а крем холодний, стає легше добитися рівномірної поверхні. Вирішила ще додати крему. Періодично очищую свій шпатель об мисочку. Косинцем забираю лишній крем, що опинився на боковій стороні. Забираємо шпателем нашу корону. Ось те вирівнювання, якого я досягла, і на який в мене, чесно кажучи, вистачило часу. Адже я вже казала, що цей процес може затягувати, і ви можете потратити багато часу. Ставимо торт в холодильник мінімум на 2 години. У мене трішки залишилось крему, і я його ховаю в холодильник. Можливо, він мені пригодиться на подальший декор тортика. Отже, цієї порції крему мені вистачило на фінішне покриття тортика висотою 13 см і діаметром 18 см. Ще хочу додати, що дуже зручно працювати з цим кремом. І на смак він дуже смачний. А процес вирівнювання, його навики досягаються з практикою. Чим більше тортиків вирівняєте, тим краще буде виходити. Тому не опускайте руки, якщо у вас вийшло негарно перший раз. Продовжуйте далі над собою працювати. Бажаю успіхів в приготуванні. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати, головне бажання.